Як до цього ставитись? Бог їм суддя. І потім кожен викаже своє ставлення, якщо ці люди, не буду називати їх прізвища, декілька прізвищ є, крім Потапа, приїдуть в Україну і будуть брати участь, не знаю, там, в тих же популярних праймових шоу яскравих. Ну, якось так. Насправді, це дуже невеличка тільки верхівка айсберга людей, які поїхали за кордон. Не тільки виїхали там, як жінки з дітьми, да, а й втекли як чоловіки призовного віку. Є така категорія, вона досить значна. І навіть сьогодні там Умеров заявив, що будуть намагатися їх, їм вручати повістки. Я не уявляю, як це можна робити. Відповідно, навіщо про це говорити? Спочатку зробіть, а потім говоріть, як роблять нормальні люди. Але, але ну, Бог їм суддя. Я, я розумію, що, наприклад, в Америці можна зібрати більше коштів, ніж зібрати в Україні з фізичних осіб, так? Ну, це однозначно. Якщо Потап знає, як з Америки привезти чи переслати більше коштів, там, мавіків і так далі, то, в принципі, він робить непогану роботу. А якщо він боїться війни, боїться воювати, ну, вибачте, на думку багатьох військових, він їм не потрібен, як боєць, як солдат. Ну, така, така якась історія. Хоча, мені здається, все йде до того, про що всі все частіше кажуть, що ми всі повинні вміти воювати, бо у нас не буде іншого виходу по захисту наших домівок і, і нашої батьківщини, зрештою. Я думаю, став більш жорсткішим, більш радикальним з чотирнадцятого року. Тому що, ну, мене це дуже, як сказати, мене це дуже заділо. Справа в тім, що я закінчував середню школу і довгий час жив мої батьки, та я жив, ну, з третього по десятий клас. Потім я поїхав вчитися в Київ. В селищі Каланчак, це райцентр, ну, вже це село, селище міського типу, чи містечко, да, по-новому як називається, нема селищ міського типу. А містечко Скадовського району, таке вже туди на Армянськ, на Крим. Тобто Крим біля мене був. А, ну, для мене було дико, що там з'явився кордон. І мене це максимально е, зробило злим по відношенню до Росії. І я думаю, що ви могли читати з чотирнадцятого року мої гнівні описи, там мене за це забанював Фейсбук, е, е, рашисти розповсюджували брехливі мої пости, тому що вони брали мій пост там про Донбас е, періоду весни чотирнадцятого року і додавали декілька своїх речень на кшталт «я беру автомат і йду розстрілювати Донбас». Е, і потім це було стотисячними тиражами в всяких помийках е, російських, проросійських, від Прибалтики до Владивостока. Я це бачив, це читав, я там був в гніві, но, но це безсмисленно. Буквально пару видань зняло, дехто зняв, а потім знову поставив, тому що їм позвонили і сказали, так надо. Вот. Е, і це мене, звичайно, зробило менш, <laughs> менш ліричним хлопцем, скажімо так, чоловіком. Ну, я вже не кажу про широкомасштабне вторгнення, про яке я, звичайно, не вірив, що воно буде, як такий звичайний обиватель-громадянин, но я постійно казав, що немає жодного, жодного доказу, що Росія не підглядає. Ну, взагалі не було жодного доказу з березня чотирнадцятого року, що Росія не підглядає. І слово, ну, взагалі, вибачте, тобто, повторюся. Тому не знаю, а хто став м'якшим і пухнастішим за цей період. Я, я таких не знаю. Я вчора був, ну, на зустрічі з одним військовим, який постійно служить з чотирнадцятого року, досить високопосадовим. І він сказав, що я, коли приїжджаю в Київ, я розстроююсь. Я кажу, що там, типа, життя вирує? Він каже, ні. Просто всіх своїх близьких родичів, знайомих мені доводиться заспокоювати, тому що у них у всіх, ну, не панічні настрої, а настрої невідомості абсолютно. Тобто вони трошки проковтнули, тобто спіймали облизня там на початку двадцять широкомасштабного вторгнення, що це буде два-три місяці чи два-три тижні, невідомо скільки. Але тепер вони розуміють, що це буде невідомо скільки, і люди трошечки, ну, в шоці. Він каже, мені на, там на, на передовій, на сході спокійніше, тому що я знаю наше військове, наш військовий настрій, а і я впевнений в тому, що ми будемо робити, а ми будемо визволяти, і він абсолютно впевнений, що, звичайно, ми переможемо, звільнимо всі території. А каже, приїжджаю сюди, там, чи будь-яке інше місто, біда. Ой, а що буде, а що буде? Та нічого не буде, працюйте, допомагайте, все буде добре. Е, так ось, м'якшим ніхто не став. Стали знервованішими, стали менш оптимістичними, це на загал, так? Е, хоча я продовжую стверджувати, що я був, я оптиміст, я такий оптиміст жорсткий. Раніше я був м'яким оптимістом, А це жорсткий оптиміст, який, ну, як мінімум одну країну, тобто сто, сто з чимось мільйонів людей викреслив з планети Земля, я вважаю її країною чотириста чотири, да, як то кажуть, країною зайвою на цій планеті, ну і все інше, що можна казати, але, мабуть, не варто казати на YouTube каналі, бо YouTube вам напише ай-яй-яй.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.